Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій. Я вже рік майже без 10 днів в Канаді і хочу вам розповісти важливу інформацію в цьому відео на рахунок того, що робити, коли ви прилітаєте в аеропорт Вінніпегу. Тому що це дуже-дуже-дуже важливо. Дуже важливо. І перші кроки після аеропорту також. Тому що інформація змінилась. Немає того, що було раніше, коли я летів, коли летіли навіть люди півроку назад, все трішки по-іншому. Є маленькі зміни, є не дуже маленькі зміни, але це все важливо, це все корисно, надіюсь, вам буде цікаво. І так, сьогодні мені знову написали, в не знаю в який раз, на рахунок того, що там відбувається в аеропорту, що робити, якщо прилітаєш вночі, тому що є рейси, які прилітають вночі, є рейси, які прилітають ранком, є дні, або просто може так стати, що тут нікого не буде. Ну, в аеропорту мається на увазі, на стійці інформаційній для українців, типу волонтерів не буде, ви будете самі. Що вам робити, куди йти і так далі. Тому після цього питання я, звісно ж, поїхав в аеропорт, аби вам все відзняти, але там були деякі пригоди. До мене підійшли охоронці, тому що я зробив несанкціонований прохід, типу в таку зону, куди не мав права заходити. І спрацювала якась сигналізація, до мене підійшли спершу один охоронець, потім я з ним попрощався, він сказав, що сюди тобі не можна, йди типу назад. Я пішов назад, до мене вже прийшли ціла група охорони, 5 людей, спершу дві дівчини, потім ще 3 хлопця підійшло. І, типу, почали мене розпитувати, що я тут роблю, і хто я такий, і навіщо я туди хотів пройти. Типу, що мені там потрібно було. Почали мені пояснювати, що туди йти не можна було. Ну, я почав їм вже розповідати і сказав, що мені потрібно відзняти інформацію, куди людям йти, де та барна стійка і як що робити. Почав з ними спілкуватись і, коротше, вони мені не давали дозвіл, щоб я відзняв будь-яку інформацію в аеропорту, але потім ми зійшлися на думці, що це публічне місце і я можу тут знімати, просто не знімаю ось ці суперсекретні сходи, які настільки секретні, що аж не знаю. Коротше, якось так вийшло, і ситуація така собі. Для мене це було досить стресово. Дякую волонтерам, які мені допомогли з перекладом і просто поспілкувалися з охоронцями і, типу, допомагали вмовити тих охоронців. Коротше, все пройшло супер-супер-пупер. Тому я думаю, що після таких пригод з вас просто поставити лайк, написати будь-який коментар. Ну, це взагалі ніщо. Дуже вам дякую за це. Ну а зараз погнали в аеропорт, покажу, куди вам потрібно рухатись і що робити в аеропорту. Так, друзі, ось тут по цій стороні є сходи. Мені їх заборонили знімати охорона, тому що я по них пройшовся, спрацювала сигналізація, до мене підійшло 5 охоронців, почали питати, в чому справа, що я тут роблю, для чого сюди приїхав. Я їм почав пояснювати, що я для вас відео. Коротше, дуже довга історія, дуже дякую Волонтеру, який допоміг мені з перекладом і допоміг домовитися, щоб я міг їм нормально пояснити. Ось багаж. Тут ви забираєте свій багаж в аеропорту у Вінніпезі. Ось там зверху вже на балконі, коли ви піднімаєтесь, там ви вийдете з літака, спуститесь сюди вниз, забираєте багаж і потім прямуєте от в ту сторону. Отак от. Багаж. І от в ту сторону ви йдете собі, там буде вихід. Тому що тут одразу також є вихід, але стійка з волонтерами ось там далі, в тій стороні, за оцею надписю аеропорта Вінніпега, за цим надписом. І от ви рухаєтесь туди, і вон є стійка з соняшниками, бачите? Стійка з соняшниками. І ви надходите сюди. Тут також є обмінник валют, але кажуть, що тут невигідно. Але вам потрібно підійти саме ось сюди. Ви підходите сюди, тут написано «Вітаємо до Манітоби». І ось тут у вас, можливо, будуть чекати волонтери. А можливо, ні. Залежить, в якому часі ви прилітаєте. Зараз дізнаємось, що і як. От коли ви підійдете до стійки реєстрації, там де волонтери, якщо нікого не буде, ось тут є інструкція. І телефонуєте, починаєте з Best Western. Там, можливо, будуть розмовляти українською і питаєте, чи є місця. Якщо є місця, до вас пришлють безкоштовний шаттл. Звідки телефонувати? Телефонувати от з цього телефону. Він тут стоїть на стійці реєстрації біля соняшників. І все, і ніяких проблем. І, до речі, коли прилетите, заповняєте ось цю форму, потім вже в готелі для безкоштовного проживання. А по ось такому QR-коду залишу вам також в описі, напевно. Ви скануєте, або десь, можливо, зараз з'явиться QR-код. І по цьому QR-коду ви зможете записатись на послуги в Best Western з різних, різних, різних питань. Ну і ось тут ця барна стійка, <laughs> <laughs> інформаційна стійка, там де соняшники, от там волонтери є, просто дуже класний волонтер. Шкода, що не хотіла ця дівчина погодитись знятись на відео, тому що її і так вже всі знають, тому дуже багато інформації надала. От просто вже тут чекаєте собі, до вас приїде шаттл, ви виходите через ці двері, і ось тут вас зустрічають таксі, якщо, можливо, вам потрібно буде, ну, терміново в готель, можливо, настільки втомитись. Ось тут таксі під'їжджають, сюди ж і приїде цей шаттл. За нами під'їжджали от сюди трішки далі, тобто це все не проблема. І ви от сюди виходите, і здається, тут ще навіть ходять автобуси. Якщо я не помиляюсь, я... Так, ось там автобусна зупинка трішки далі, можливо, зараз буде зум.
Отам автобусна зупинка. Це на випадок, якщо дуже вам якось потрібно звідси поїхати швидше. А тепер повертаємось до важливих питань, з якої по яку в аеропорту будуть очікувати волонтери. Зараз волонтери стараються бути кожного дня в аеропорту, типу хоча б хтось один, але там має бути. З 9 ранку до 9 вечора. На той випадок, якщо ви перебудете в аеропорт і там нікого не буде, ви вже знаєте, що робити, куди йти і де вас підбере шаттл. Типу, все буде окей, просто чекайте біля тої стійки, за вами приїдуть. Що робити до того, поки ви не прилетіли ще у Вінніпег? Вам обов'язково потрібно зареєструватися на готель Best Western на отримання тих послуг, які вони надають. Це три послуги. Вам взагалі потрібно, можна сказати, тільки дві з них, тому що SIN номер це настільки легко робиться за буквально 20 хвилин в любому Canada Service. Типу, це не проблема. Головна проблема — це health карта, очікування її, якщо ви там не зробите її в готелі, і запис на медичний огляд безкоштовний. Це от саме таке важливе, що дає готель Best Western. Чому це настільки важливо? Коли ви знаєте вже дату, коли ви прилітаєте у Вінніпег, наприклад, 15 березня, старайтесь після 15 березня, там візьміть на один день більше, там 16-17, ловити запис за посиланням і за ось тим QR-кодом, який я вам показував, посилання на той сайт, який відкривається при наведенні камери на той QR-код, я вам залишу в описі під відео. Заходите туди і ловите собі на плюс один день, як ви прибуваєте у Вінніпег, запис у Best Western. Тому що, якщо ви не зробите health карту у Best Western, ви її підете робити у Manitoba Health, типу стандартно, як робили всі, і як це я робив. Але я чекав 10 днів. Рік назад з цим було простіше. Зараз чомусь, так як мені сказала волонтер з аеропорту, люди чекають 4 місяці на health карту. За законом Манітоби і за тими всіма галочками, які ви виставляли в програмі CUAET, якщо ви не робили медкомісію, вам її треба зробити за 3 місяці. Тобто у вас буде вибір або робити її платно, або якщо ви хочете отримати медичну комісію безкоштовно, вам все ж таки потрібно робити тільки через Best Western, тому що в іншому випадку ви просто-напросто можете не встигнути. Тому що 4 місяці – це тільки очікування на health карту, а потім знову потрібно записатись на медичний огляд і так далі. Тому готель Best Western, appointment супер-супер важливо, дуже важливо. Робіть це завчасно, тому що прилетить у Вінніпег За деякими статистичними даними, не знаю, наскільки це правдива інформація, правдива статистика, 7 тисяч українців до кінця березня. Тому наплив досить серйозний, appointment вам буде трішки проблемно зловити. Як зловити appointment? Розповідаю вам, щоб всі були на рівних правах і грали в чесну гру. Appointment оновлюється кожних 15 хвилин. В 00 хвилин, в 15 хвилин, в 30 хвилин, в 45 хвилин і знову в 00 хвилин. Вам потрібно декілька пристроїв бажано, і на кожному з них ви в 59, в 00 оновлюєте сайт. Одразу у вас з'явиться десь найближче там віконце. І якщо вам ця дата підходить, якщо ви бачите, що ви вже будете всі дні у Вінніпезі, ловіть цю дату. Ловіть цю дату, старайтесь зловити це місце, тому що дуже важко. Коли я прилетів рік назад, я не міг зловити місце, я 5 днів підряд намагався це зробити. В кінці кінців просто-напросто сів і поїхав і зробив собі health card і все, що потрібно було, просто в центрі міста, так як я вам розповідав в відео раніше. І також важлива інформація: в Best Western записуйтесь тільки, якщо у вас взагалі немає health карти. Не потрібно туди записуватись, якщо у вас є health карта, але ви хочете додати туди дитину, тому що по якійсь помилці вас її туди не додало. Або якщо у вас змінилась ваша адреса, а вам потрібно змінювати health карту, якщо ви змінюєте адресу. Якщо у вас будь-що сталося, і у вас вже є health карта, і вам потрібно щось відредагувати, якусь відкоригувати якусь інформацію, це не в готель. Вам там відмовлять. Ви тільки займете чиєсь місце, прийдете і вам скажуть, ми цього не робимо, тому що дуже багато, дуже багато, дуже великий потік людей. І все, і вас просто розвернуть. І ви все одно поїдете в Manitoba Health і робити будете це там по живій черзі. А це 20 хвилин часу максимум. Тому тільки нові health карти. Також в аеропорту я забув вам показати і відзняти, отак як йти до барної стійки, і от там, де є обмінник. Якщо дивитись на цей обмінник, повернути праворуч, і ви дійдете і знайдете там мобільні оператори, а саме Rogers та Bell MTS, здається, якщо я не помиляюсь. Так от, в мене Bell MTS, в мене був Rogers, все воно плюс-мінус нормально, вибираєте той, там, де буде якась акція для нових клієнтів. Все. Різниця в швидкості інтернету або якісті зв'язку, я вам не скажу, десь гірше, десь краще, тому що воно все якесь однакове. Типу, я користувався Chatr, я користувався Роджерсом, я користувався Bell MTS.
Однаково, все просто однаково. Якщо десь акції, ідіть туди. В принципі, ви зможете зробити собі цю сім-карту одразу в аеропорту, коли будете ще очікувати на цей шаттл, поки він до вас приїде. Хоча, до речі, до вас можуть досить швидко приїхати, тому що якщо це буде Best Western, там буквально 3 хвилини, 4 хвилини на авто і до вас вже доїдуть. Коротше, буде у вас якийсь час очікування, можливо, навіть перед тим, як телефонувати з того телефону, підіть, зробіть собі сім-карту, щоб потім нікуди вже не бігати, не ходити, у вас вже буде мобільний телефон, що досить також добра, добра штучка буде. До речі, розпитував ще на рахунок того, що буде з тими людьми, які, наприклад, прилетіли в Торонто 31 березня. Типу, work permit в них є, помітка CUAET є, на 3 роки є, все окей, все грає, все чітко. Але люди купували квитки, щоб, типу, зекономити по дорозі у Вінніпег, але ще до того всього потрапити в безкоштовний готель. То тут будуть нюанси. Тому що, так як сказала волонтер, швидше всього 1 квітня ще будуть приймати в готелі, типу ще буде все працювати, тому що розуміють, що люди летіли, ну, типу, до Торонто або там ще в якесь місто, і звідти вже перелітають у Вінніпег. Тому ось цей один день, типу, в запасі є. Як буде з тими, хто прилетить 2, 3, 4, 5, але CUAET і Work Permit в них буде 31 березня, все окей, невідомо. Тому дуже важливо, якщо у вас такі квитки, краще перестрахуйтесь, тому що волонтер не знає точної інформації, що буде відбуватись, але на думку цього волонтера, 1 квітня ще 50-50, а далі, напевно, ні. Тому краще здайте квиточки, візьміть квиточки пошвидше, щоб ви все ж таки прилетіли вже от в цей останній-останній потяг. Ну або якщо ви не розраховуєте на готель, то просто не партесь. І також рік назад я знімав відео про безкоштовний готель і взагалі багато де розповідав за форму для волонтерів. Типу, ви заповнюєте за посиланням форму, і волонтери бачать, що такого-такого числа, таким-таким рейсом прилітає сім'я з 4 прекрасними дітками, чоловіком та дружиною. Їм потрібен номер в готелі, тому що вони на нього сильно розраховують. Все, цього вже немає. Ніхто ніякі форми не дивиться, ніякої таблички вже немає. Ви прилітаєте і тоді по факту вас вже поселяють. І типу, так як сказала волонтер, місця вистачить на всіх, з цим проблем немає і не має бути, тому не переживайте за це. Просто прилітайте, оту форму забуваємо, яку я вам рік назад робив відео. Це не працює і тоді рік назад не було ніякої зворотньої, типу, окей, ми прийняли вашу заявку, ми вас зустрінемо. Тоді також такого не було, і зараз такого немає. Але коли ми прилетіли, нам сказали, ми маємо для вас номер, тому що ви відправляли форму, заповнювали. Типу, тоді це працювало, зараз це не працює. Напевно, це, не знаю, <laughs> якась лишня трата часу, тому вже на цю форму ніхто не дивиться. Все от так по факту. Ну і маленька порада, якщо не встигаєте записатися там на перші дні вашого прильоту у Вінніпег, запис приблизно, наскільки я пам'ятаю, на 7 днів вперед іде, типу на тиждень вперед, якось так. Тобто за тиждень до виліту ви можете вже сидіти і клацати собі, ловити місце в готель. А є такий прикол, що якщо ви не зловите і вам потрібний банківський рахунок, щоб отримати фінансову допомогу, найкращим варіантом буде піти в Canada Service, відкрити SIN номер і сходити в банк. Сім-карту в аеропорту взяти, сходити в банк, відкриваєте рахунок. І, до речі, рекомендую йти в будь-який банк, там, де вам видадуть картку одразу на руки. Наприклад, якщо я не помиляюсь, Scotiabank видає одразу на руки карту. Типу, знаєте, як в Україні ПриватБанк видавав картки? Типу, там не буде вашого ім'я та прізвища. Просто номер карти, там ззаді ці всі цифри, до якої вона дійсна, все, типу, вона без імені йде. Ось таку картку, щоб ви одразу на руки отримали, от сьогодні, наприклад. І берете собі ось таку карточку і оформлюєте допомогу на виплату. Як оформити допомогу на виплату, у мене також є на каналі відео. Всі корисні відео, які зв'язані от з першими кроками, натискайте зараз собі. Ось тут, здається, якщо не помиляюсь, в який куток тикати пальцем. Десь, коротше, з'являється і там я добавлю 5 відео, які будуть найкорисніші до цієї тематики. І подаєтесь на допомогу фінансову. Потім, через деякий час, змінюєте свій банк на RBC, Royal Bank Canada. І якщо ви це зробите, типу, як підете з одного банку, конкуренти, до RBC, в RBC зараз, не знаю, чи ще є, чи була акція, була 100%, але чи є, не знаю. Є така акція, що коли ви йдете від іншого банку в RBC, то RBC вам через якийсь час присилає Apple Watch.
Рік назад, здається, була така ж сама акція, тільки не на Apple Watch, а на щось інше. Якщо я не помиляюсь, на якийсь iPad. Тому ось така фішка, можливо, вам навіть цього не потрібно, а ви його зможете продати, а якщо у вас такого немає і ви б хотіли б таке мати, то чому б ні? Тому ось так. Помоніторте ось цю акцію, чи вона ще є зараз в RBC. Ось такими махінаціями ви ще зможете собі отримати Apple Watch. Можете спробувати, дізнайтеся, що ця акція ще діє і які там умови. Заодно отримаєте допомогу на свій рахунок, якщо ви на неї розраховуєте вже в перші там тижні. Тому що appointment, можливо, буде проблемка зловити. І SIN номер вам потрібний для того, щоб оформити допомогу. Я не пам'ятаю, чи потрібний SIN номер, але здається, щоб в банку відкрити рахунок, швидше всього потрібний. Наскільки я пам'ятаю, що так. Але це не точно. Тому ось така от інформація. Я надію, що вам було хоч щось з цього відео корисно. І якщо вам це відео сподобалось, напишіть, будь ласка, коментар. Не бігай більш по сходах з тими охоронцями. Щось типу цього. Коротше, дуже вам дякую за коментарі. Мене це мотивує вам знімати більше відео. Завтра постараюсь вам поїхати в гетто Вінніпегу <laughs> і зняти вам самий-самий трешняк. У мене вже є 3 відео з такими приколами. Один з цих приколів, до речі, відбувся сьогодні, коли я їхав вже додому на нашому районі, який я не вважаю небезпечним. Але, ну, коротше, постараюсь вам завтра відзняти цілий випуск. Тому бережіть себе і нехай вам щастить у вашому шляху у Вінніпег. Нехай дорога буде легкою. Бувайте!